Вітання шановним телеглядачам! Сьогоднішній випуск присвячуємо Дню Святої Трійці.
В народі ці дні називають зеленими святами, тож до вашої уваги спецвипуск новин.
Щороку на п'ятдесятий день після Великодня ми відзначаємо величне свято – День Святої Трійці. Мар'яно, як ти відзначаєш зелені свята?
Е, зазвичай, це звичайно молитва, похід до церкви і збирається уся родина, і ми цей день проводимо разом. А напередодні що ми робимо? Прикрашаємо нашу домівку усім зеленим і налаштовуємося на це свято. А як ти, Сергію?
У мене ранок починається з молитви, відвідую церкву і паралельно з тим веду прямий репортаж.
Всі парафіяни у цей літній святковий день спільно молилися колінопреклонні молитви до Святого Духа. Присутні цієї неділі мали можливість ще більше сповнитися Святим Духом, який є головною умовою життя християнина. Свято П'ятидесятниці означає, що у цей час Святий Дух зійшов на апостолів, що сталося згідно з обіцянкою Ісуса Христа перед Його Вознесінням.
Ставши навколішки, ще раз Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти ще за життя перебуваючи між нами, подав свій мир людям і постійно подаєш вірним дар Пресвятого Духа у сталому спадкоємстві. Зокрема ж сьогодні зіслав Ти своїм апостолам і учням цю ласку у вигляді вогняних язиків, наснаживши їхні уста, через них кожний нарід у власній мові прийняв до свого слуху богопізнання, і ми просвітилися світлом Святого Духа та визволилися від омани, мов від темряви задля роздачі видимих і вогняних язиків, і задля надприродного діяння навчилися ми вірувати в Тебе і вихваляти Тебе.
Цього святкового дня священик свяченою водою окропив зілля. Владичице, прийми молитви від нас, рабів твоїх, і визволи нас від усякої біди й печалі. Бажаємо, щоб не лише сьогодні, а постійно Святий Дух просвічував серця кожного, а особливо у теперішній час наших воїнів та всю нашу Україну. Нехай ці молитви скріплюють у вірі та дають сили свідчити своїм життям та проявляти його у щоденних справах. Нагадуємо, що навесні у храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі сталася пожежа. Ми щиро вдячні усім, хто фінансами вже допоміг храму. Бажаємо далі допомагати, аби швидше подолати наслідки пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.